Один робочий лайфхак, як отримувати підвищення постійно, і як люди отримують кар'єрний ріст, як вони розвиваються і виходять на якісь топ-посади. Це працює просто в усіх сферах, в усіх нішах. Тому дивіться це відео до кінця, і воно вам точно допоможе. Це взагалі дуже проста механіка, але вона працює просто якимось магічним чином. Коли ви постійно робите трошки більше, ніж потрібно, вас ніколи не будуть порівнювати зі звичайним співробітником, який просто виконує свої задачі і все. Вас постійно будуть ставити в рейтингу вище. Якщо це будуть скорочення на роботі, вас будуть звільняти в найостанніший момент. Якщо потрібно буде обрати якогось керівника, дати комусь підвищення, то оберуть саме вас, якщо ви так робите. І це, в принципі, єдиний працюючий метод, як правильно швидко розвиватись та вийти на хороший рівень доходу. Особисто по своєму досвіду, в мене діджитал-агенція, після того, як ми почали застосовувати це з клієнтами, то комунікація значно покращилась, а наші контракти стали не просто там на півроку, а вони стали дійсно довгостроковими, і з багатьма клієнтами ми вже працюємо роками. А все дуже просто. Ми завжди стараємось зробити трошки більше, ніж клієнт очікує. Умовно, вони можуть замовити 25 відео, а ми виготовимо 30 і скажемо, що додатковий контент просто є бонусом. Так як ми все одно організовуємо зйомки і стараємось встигнути по максимуму, це не є дуже великою проблемою. Але для клієнта це дуже важливо, бо тоді наші послуги і наш клієнт-сервіс стають преміальними. Тож використовуйте цей лайфхак в своєму житті, старайтесь робити по максимуму, і ви точно зможете отримати хороший результат.